Аудіоказки українською.
Оксана Кротюк. Федосева робота. Кепкували із Федося і дорослі, й діти, що нічого до ладу він не вміє зробити. Хоч ні руки не болять, ні боки, ні спина, а роботу лиш почне, зараз і покине. Тож до бабці і до діда наш Федось на літо їде. В місті праця не цікава, от в селі то інша справа. І дорослі, і малі, всі при ділі у селі. Он сусіда через хату випліта брилі завзято. Жита зріже, як цвіте, гарно висушить, складе, посортоване розмочить і плете, бува, до ночі, наче сонечка малі, золоті його брилі. Загорілись Феді очі. Він плести так само хоче. Хоче день, і два, і п'ять, та не сила розпочать. Не біда, є інші справи, теж і гарні, і цікаві. Он гончар живе в долині, йду до нього вчитись нині. Чемно в учні попрошуся і гончарувать навчуся. Глеки, кухлики, миски, і макітри, й друшляки буду виробляти вміло. Це якраз для мене діло. Загорілись Феді очі. Він гончарювати хоче. Хоче день, і два, і п'ять. Та не сила розпочать. Що ж, видать, і ця робота не для нашого Федота. Раптом чує він, із гаю дивні звуки долинають. Прислухається Федось, на сопілці грає хтось. Що й казати, славне діло, за таке берусь я сміло. Загорілись Феді очі, на сопілці грати хоче. Хоче день, і два, і п'ять, Та не сила розпочать. Роки збігли, Феодосій не навчився ніц і досі. Вік прожив, а не надбав, бо як сіяв, так пожав. Читала Наталія Калюжна для проєкту «Аудіоказки українською».